Які є пропозиції.
Ну, підприємство Ківерці водоканал для своїх функціональних обов'язків по водовідведенню має основні засоби, тобто техніку, насоси і так далі, вартість яких становить на сьогодні чотири з половиною чотири мільйони шістсот тисяч. Підприємство для виконання цих робіт, значить, є сім насосних станцій, тобто шість по Ківерцях вже на сьогоднішній день, і одна в ес ем те Великий, і біосептик по вулиці Індустріальній. Протяжність каналізаційних мереж поки двадцять п'ять кілометрів рахується, ну, але сьогодні ждемо здачу, буде по незалежності Сагайдачного Васильєва, значить, там вже додається. За дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року підприємство було прийнято і пропущено на очисні споруди сто три з половиною тисячі метрів кубічних стоків. Із них сорок три від населення, місцевих бюджетів, тобто садочки, там, школи, лікарні п'ятнадцять тисяч, обласний бюджет підпорядкування, тобто у нас мається тільки на Олицькій психлікарні, Олицька насосна станція, споруди тридцять шість тисяч метрів кубічних, ну і інші е, підприємці десять тисяч, там вони мають по кубу по всьому. Е, дохід від прийнятих стоків сімсот три тисячі гривень, тобто без П Д В. Значить, і витрати по каналізації склали дев'ятсот сорок одну тисячу. Тобто є збитки. Значить, збитки від каналізації двісті тридцять вісім. Ну, чому виникли збитки? Значить, ми знаємо про на сьогоднішній день вже три роки ми не піднімаємо ціни на комунальні послуги. Вони могли багато бути більші збитки, якби, ну, не було у дві тисячі одинадцятому році, там, в грудні місяці, от вже, дайте дев'ять місяців, десять, одинадцять дві тисячі дванадцятого року підключено, ну, багато, значить, абонентів. Тобто ми за дві тисячі дванадцятому році підключили сто сімдесят три абоненти. Вулиць Незалежності, є, є Сагайдачного і прилеглі вулиці.
Ну, значить, ми займаємося і в підприємстві, і іншими е, послуги, надаємо послугу, значить, транспортні послуги по вивезенню нечистот, ну і послуги механізмами, ескаваторами. За дев'ять місяців було надано послуг на сімдесят одну з половиною тисячі, тисячі гривень.
Да.
Що трошки нам перекрило, значить, збитки по каналізації, ну, а збитки від господарської діяльності все одно становить сто шістдесят чотири тисячі. Ну, основна причина, говорю, що підприємство Ківерці одна, ми зверталися, значить, листи писали і на ім'я, значить, голови міської ради. Були листи разом і на ім'я голови міської ради, і комісії фінансової. Ну, поки, поки на сьогодні це питання закрите. Сплачено, значить, за дев'ять місяців податків і зборів, значить, двісті вісімдесят шість тисяч гривень. Там, значить, ну, різних податків, зборів, значить, П Д В сто двадцять дев'ять тисяч, єдиний соціальний внесок сто сорок сім тисяч, ну і податок на прибуток вісім, значить, і так далі.
Одна на двох.
Ну, прибутку хоча нема, але ж платити, платити ми мусимо, нас заставляє податкова, будемо говорити, що-небудь показати, що є прибутки, але їх немає.
У вас є якісь борги по заробітній платі?
М?
Окрім кредиторської заборгованості, у вас є борги по заробітній платі?
Значить, бо на сьогоднішній день е, нема боргів, по заробітній платі нема боргів.
Ви казали, що у вас лежать е, гроші в казначействі. Прош- Пройшли вони?
Да, ну я от до цього хотів сказати. Значить, сьогодні таке питання стоїть, що гроші лежать в казначействі, вони не проходять. Е, наскільки е, знаю, що е, платіжки міськ, значить, міськ, міська рада, значить, платіжки поклала, значить, тобто гроші відбули, казначейство нам не дає, користується нашими грошима. Я б сьогодні є, значить, така обширна комісія, на мою думку, значить, є юристи, це питання надо, надо було пускати через юристів, через прокуратуру в суд. Вони користуються нашими грішми.
Я не можу.
Казначейство. Такого не може бути. Ніхто нашими грішми не може, не може користуватися. Значить, це є, по-перше, корупція. Ну, я, може, значить, неправильно сказати, ну, але це є неправильно. Неправильно.
Ну, виникло питання, можливо, що от, значить, збитки є, ну, я знаю, що зараз скажуть, збитки є, от, а нема заборгованості, там, власне, по чому, як ви живете. Ну, тут, так, тут таке, ні?
Ні, сьогодні так казати не буду, Анатолій Дмитрович, точно. Ні.
Значить, тут така справа.
У мене друге питання.
І держава, бачите, не має грошей, але живе в Україні. Так і ми якось.
У мене друге питання.
Якось живемо і маємо жити. І...
Ну, вони мають міжнародний валютний фонд. У вас теж, напевно, є, так?
Угу.
Вони мають міжнародний валютний фонд. У вас теж є, напевно?
Є. У мене є Приватбанк, і він дає мені кредити безлімітні на місяць, і ми так живемо.
А, ну та не не в тому суть.
Ну.
Якщо тимчасово, то тільки на місяць їх з першої на перше не видно.